Тато повернувся із війни у пізню ніч, коли уже я спала, і звично видивлялася у сни, у снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь, погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів: «Твій тато повернувся». Я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму, так, як і завжди, заплакала: «Татусю, ну, будь ласка, хутчіше із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так я доросла, ходжу в сьомий клас, і мама каже, гарна помічниця, та що б удень не думала весь час, вночі про тебе сон тривожний сниться». І знов приснився. Я думала, наснився, боялась ворухнутися, сполохнути, а тато злегка прихилився і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей уві сні й мені почувся. Мене до серця тато пригорнув. Не плач, я поряд, тато твій вернувся. Мій тато повернувся із війни. Іду до батька, замело дорогу. Вона з роками довшою мені. Іду до батька, наче йду до Бога, по непорочній чистій білизні. За поворотом вулиці дитинства старенька хатка молиться на шлях. Тут батько майстрував мені колиску із усміхом щасливим на устах. А я собі відрощувала крила, щоби колись сягнути висоти. Кружляє сніг, такий нестерпно білий, мені по ньому ще до себе йти.